Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у, ну, таку цікаву концепцію з Lean «вісім видів втрат». Це про те, як робити більше цінного, витрачаючи менше зайвого.
Доброго дня. Так, ідея не нова, але дуже актуальна.
За основу ми взяли розшифровку відео Райана Тірні. Він експерт з Lean. І от він каже, що втрати – це, знаєте, не тільки сміття фізичне.
Абсолютно. Тойота ще, страшно сказати, вісімдесят років тому визначила цілих вісім типів. І вони є скрізь, чи на заводі, чи в офісі, просто ми їх часто не бачимо.
От, і наша мета сьогодні якраз спробувати їх побачити, зробити видимими.
Саме так. Бо перший крок до того, щоб щось прибрати, це взагалі помітити, що воно є.
Гаразд, давайте розбиратися. Перша втрата, її ще називають матір'ю всіх втрат, це, значить, надвиробництво.
О, так. Це коли ми робимо або купуємо більше, ніж от прямо зараз треба. Знаєте, оце про запас.
Ну так, або там знижка була велика, треба брати. Знайомо. Переміщення – це вже втрата, навіть якщо воно потрібне для процесу.
З точки зору клієнта воно цінності не додає. От у відео був приклад з кар'єром, пам'ятаєте?
Угу.
Навантажувач возить пісок, водій працює, машина їде, все ніби добре.
Ага.
Але пісок від перевезення кращим не стає. Це чиста втрата часу і ресурсів. Треба думати, як зменшити відстань, чи може конвеєр якийсь поставити.
Логічно. Значить, зробили зайве, потім його возимо туди-сюди. І що далі? Мабуть, запаси. Третя втрата.
Точно, прямий наслідок. Все, що лежить і чекає. І це не просто сировина. Готова продукція, незавершене виробництво, все, що перевищує мінімум для роботи.
Але ж запаси бувають потрібні, якийсь буфер.
Мінімальний, так. Але часто їх набагато більше. Навіть якщо все гарно організовано, промарковано, от як з тією піною для крісел.
А той приклад, де склад був ідеальний.
Так. Всі були в захваті, а експерт з Lexus каже, це просто гарно впорядкована muda, тобто втрата японською. Геть усе приберіть. Бо це заморожені гроші, це місце, яке можна використати ефективніше.
Вражає. Тобто ідеальний порядок може приховувати втрати.
Добре. Четверта. Дефекти.
Ну, це ніби зрозуміло. Зробив погано – переробляй.
Так, здається очевидним. Але тут, знаєте, справа в масштабі. Переробка – це завжди час, матеріали, зусилля. І от у джерелі наводили приклад постачальника Toyota.
Отой, де сім дефектів на сто мільйонів.
Саме він. Уявляєте, сім на сто мільйонів деталей. Це практично нуль. Коли починаєш системно боротися з причинами дефектів, а не тільки з наслідками, покращується все.
Це фантастика якась. А як? Вони просто дуже стараються?
Постійне вдосконалення і, головне, залучення всіх.
Але про це трохи пізніше. Це нас підводить до п'ятої втрати – зайві рухи.
Це вже про людей, так? Не про товари.
Саме так. Ходіння за інструментами, документами, пошук файлів на комп'ютері, навіть якісь зайві кроки по офісу чи цеху.
Як у прикладі з чаєм і смітником. Крок туди, крок назад.
Ага. Здається, дрібниця. Але помножте на кількість працівників і робочих днів. Виходять години, дні втраченого часу.
Ясно. А шоста втрата – надмірна обробка. Це як робити щось занадто добре.
Не зовсім занадто добре. Скоріше робити те, що клієнту не потрібно, або робити щось складніше, ніж вимагається.
А, як з тими подушками, що їх пакували в плівку.
От-от, класичний приклад. Роками загортали кожну подушку, клеїли скотч, маркували, а клієнт що робив?
Зривав і викидав.
Точно. Нуль цінності для клієнта. Тільки витрати для виробника. Завжди треба питати, а клієнт взагалі готовий за це платити? Чи йому це потрібно?
Зрозуміло. Цінність в очах клієнта. Добре, сьома втрата – очікування. Оце, мабуть, в офісах дуже поширено.
Дуже. Чекаємо на відповідь, на підпис, на колегу, на нараду, поки комп'ютер завантажиться. Люди чекають, обладнання простоює, інформація затримується.
І це розриває потік роботи.
Саме так. Потік створення цінності зупиняється. У Тойота, до речі, цікавий підхід згадувався у відео. Якщо працівник бачить проблему, він має зупинити лінію і чекати.
Чекати.
Навіщо?
Щоб проблема стала видимою. Щоб усі побачили, де затримка, де очікування. І тоді вже шукають причину, а не просто відкладають браковану деталь вбік.
Робити проблему видимою. Цікаво. І нарешті восьма, яку Райан Тірні назвав найважливішою – невикористаний потенціал. Або навички. Так. І це, можливо, найглибша втрата. Це коли ми ігноруємо знання, ідеї, креативність наших співробітників, тих самих людей, які щодня виконують роботу.
Тобто не питаємо їхньої думки, не даємо можливості щось покращити.
Саме так. Вважаємо, що керівництво знає краще, а насправді величезний потенціал для покращень саме в головах тих, хто на передовій. Не використовувати цей ресурс – це, ну, просто величезне марнотратство.
Ось так вісім. Надвиробництво, транспортування, запаси, дефекти, зайві рухи, надмірна обробка, очікування і невикористаний потенціал. Дійсно, багато з них ніби й непомітні одразу.
Але варто тільки почати шукати, як у тому прикладі з червоним кольором.
Ага, коли просять знайти все червоне в кімнаті.
Так, спочатку нічого не бачиш, а потім раз – і червоний тут, і там, і онше. Так само і з втратами. Сфокусуйтесь і почнете їх помічати скрізь. А коли вже побачив, то ігнорувати не вийде.
Це точно. І це вже перший крок до змін.
І на завершення така думка з джерела. Воно припускає, що, можливо, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків того, що ми робимо, може бути втратами з точки зору Lean.
Угу. Так.
Навіть якщо це перебільшення, і на дев'яносто п'ять, а менше, все одно. Уявіть, який колосальний потенціал для покращення, для ефективності, та й просто для задоволення від роботи захований у наших процесах. Особливо, якщо ми навчимося бачити ці втрати і залучати талант кожного.